Привіт, я Катя Сташко, це М'ята і рубрика «Що у сумці?». Ми насправді чекали М'яту <laughs> вже давно. Як в тебе, в принципі, багато сумок?
Насправді в мене їх не так багато, тому що я з тих людей мати краще декілька класних, ніж багато там дешевих сумочок.
Ага. Найдорожча твоя сумка — це яка?
Це сумка Christian Dior, але мені її подарували друзі. <laughs> Я сама не купляла.
От я люблю таке, коли найдорожча, але це подарунок. А що в тебе сьогодні за сумка?
Це Качоровська.
О!
Так, я цю сумочку купляла десь, я не пам'ятаю, біля 7, здається, чи 6. Але я не дуже, єдине, що скажу, мені не дуже подобається фурнітура, то чомусь вона псується.
Ну, давай тепер дивитися, що у сумочці.
Ну, гаманець, декілька кредитних карток, ну і готівка, звичайно, телефон.
Телефон, ну, вода, ніяк.
Телефон, да, значить, це для кутікул масло.
Масло. Помада. А що за помада, до речі?
Помада. Кіко, але мені подобається дуже
Колір. Ну, Холс. Холс.
Це якийсь пробник?
Дуже приємний, до речі, аромат. А що це? Хто це?
А, це Барбарі.
Барбарі.
Так. У мене багато з собою <laughs> завжди блисків і олівців для губ. Я такий фанат.
Угу.
Тому показую. Значить, та, далі, ну, це олівець для губ.
Це у нас Кларінс.
Такі всі кольори пастельні, я їх дуже люблю. Інглот. Це помада.
Ага.
Давайте.
Погнали, нормально.
Це такий трішки вже більш до червоного.
Ще будуть олівці <laughs> для губ?
Так.
О! Ти амбасадор олівців для губ і блисків.
<laughs> Ну, так. Це ще не все, чекайте.
І ще є?
Ще є.
Так, 4 олівці є. Ага, ліп.
Ліпс вишневий.
Мені подобається ця сумочка. Для зубів.
Нитка для зубів.
Треба буде, ну, щось треба ж змінити, крім олівців, да?
Ну, звичайно, та, але це завжди зі мною. Це пудра Color Science з FPV, чуєш? SPF, господи, 50.
<laughs>
Далі ось такий в мене кушон є.
Ух ти.
Зазвичай в житті я майже не фарбуюся. Просто в мене дуже багато доглядів різних за обличчям, і я це все роблю на регулярній основі.
Ти багато грошей витрачаєш саме на доглядову косметику?
За місяць я точно не скажу, але от приблизно ранковий мій догляд – це десь приблизно 6-7 тисяч гривень.
Угу, зрозуміла. Так, і...
Це таблеточки, але їх не можна показувати для спокою. Ну, серветочки, ключі від квартири, ключі від машини.
Угу.
Значить, це таблеточки від тиску.
Короче, у нас тут аптечка і косметичка. Все окей.
Так. Ага, у мене є паспорт.
О, виходить.
Де? Так.
Це була М'ята. Приходь ще, показуй ще сумочки.
Дякую, я візьму іншу.